У нас тут є кутове вікно, ось отут, і в нас є два моментики, з якими треба попрацювати. Тут, скоріше за все, цегли не буде, нічого не буде, буде просто рамка.
Угу.
Якщо ми, ну тут за правилом треба підтягнути це вікно сюди і це вікно от сюди. От. Але тоді теж не добре, бо воно тоді таким буде, ну от тут буде такий момент не дуже красивий.
Там на куту двері є і все інше вікно.
Так, ну і оце, тут двері, а оце зараз може.
Там план поряд є, можете побачити.
Ні, я розумію, але мене цікавить, який це інструмент. А, це двері, так? Це ми двері.
Угу.
А, ні, це двері, це ми підтягнемо. Оце вікно в нас, так?
Раз.
От оце, власне, мене цікавить.
Угу.
Ми маємо його підтягнути от чисто до, чітко, верніше, чітко до кутика.
Угу.
Але оці торці нам не подобаються, бо вони натикаються, ну і досить некрасиво. Нам потрібно спеціальні торці ввімкнути. Ось отут. Такий під кутом 45 градусів. Ми заходимо сюди. Ось, і тут є, тут так треба полазити по цих параметрах, але є така річ, спеціальний торець. Я зараз його і знайду, напевне. Так, це форма спеціальна. Ну, може, такого тут суто такого не буде, але взагалі вікна мають цей спеціальний торець. Типові вікна. Так, зараз, може я...
Може, на візок буде.
Ні, ну це просто вікно ще від вікна відрізняється, але є така річ, як спеціальний торець, ти, напевно, щось таке чув, що почав це робити, так? Це те саме вікно, так? Це ти брав вітрину.
Угу. То в мене було питання, от є от вертикальне вікно, як його тиражувати, щоб воно було таким самим, але вже горизонтальним.
Не зрозуміло. Тобто вікно зайти зараз в 3D, так?
Ну, вимкніть це вікно. Оце от скопіювати, щоб воно так стало. Як от тиражувати з поворотом.
З поворотом? А, ось так під 90 градусів?
Так. Так.
Ну, наприклад, попробуємо. Тільки мені цікаво, що там спеціального торця нема. От я так ще дивлюся по цих по параметрах. Такий кутик мав би бути. Отвір, а тут його немає. Форма спеціальний. Ну, бо типове.
Тут заокруглене ви маєте, хочете?
А давай ми попробуємо. Ні, це зріз такий скіс. Ми спробуємо зробити основне вікно. Ну, згруба, допустимо, це вікно. І тут є в параметрах є такий кутик. Ось він, спеціальний, бачиш, там його нема, в вітринах нема.
Угу.
Спеціальний кут. Давайте ми його перейдемо по ньому і потім просто по геометрії підтягнеш. Ось він, спеціальний кут. Ось тут включаємо його і задаємо 90 градусів. Окей. Ось він, але це інший бік. Ось так буде, бачиш? Тобто ми беремо, зараз повертаємося знову, тут забираємо, тут включаємо, пишемо окей, ось тут. Ага, у тебе тут була помилка. Зараз я скажу. Дуже важлива помилка. Ось, пам'ятайте, що сонце у вікнах має бути де, хлопці?
Зовнішньо.
На вулиці. Так, а там була помилка. Зараз це виключаємо. Тоді вже виходить, що торець буде правильний. По ідеї так.
Це забираємо. Окей. Бачиш? Ось оцей.
Угу.
Наскільки, от, здається, ніби сонце, то таке вже там щось. А, і так гарно виглядає, та? Ні. А тепер беремо цей кут, це вікно, поворот.
Shift.
Тільки знаєш, що ні, так не вийде. З вікнами так не вийде. Тому що тиражувати, може би, вийшло, але вікна це особливий. От ти, якщо їх повертаєш, то вони відзеркалюються. Там, ну, така специфіка, скажімо так. Легше взяти параметри вікна, ось параметри, і, ну, тут треба змиритися з тим, відкривати.
Піпетка яка гаряча клавіша.
Alt. Alt бере параметри, і тоді ти використовуєш.
Ой, красиво.
Так і має бути. Так, взагалі-то. Ну, а тут залишиться підтягнути по висоті, ось тут,
І донизу, так.
і по ширині теж, так.
До підлоги.
Ти собі підтягуєш, якщо тобі треба там десь нижня та пластина, там якась, там вже можна шукати по параметрах, щось включиться.
Значить, звичайне вікно і вже маніпуляції там через точки.
Воно, оцей момент, бо бачиш, бо там не було того, я навіть не могла показати.
Угу.
А тут є. Це робиться в тих випадках, коли в нас, наприклад, от вже є оце вікно, якщо воно має бути центральне, ти собі витягуєш його, розтягуєш, як тобі треба. Ось, далі ось тут. Єдине, що той <laughs> торець ми копіюємо. Там десь той торець треба буде вже вимкнути. І ти собі акуратно підтягуєш під свій малюнок, який тобі треба. Отакими простими віконцями. Там собі розтягуєш. Наприклад, тут треба розтягнути. Найцікавіше, що це ж просте вікно. Там, наприклад, Tab 1,6. Enter. Далі ти відтягуєш акуратно сюди, малюєш так, як тобі потрібно. Сюди. Ну і той малюнок, відповідно, далі підтягується, як тобі треба. Маніпулюєш тим, як хочеш. Але цей торець, та, він дуже важливий, тому що він тоді адекватно робиться. Є окреме вікно. Якщо в нас, от, наприклад, не є ось таке вікно, воно не є, воно насправді ж не є таке симетричне, тобто тут торець зараз вилазить нам боком, десь, напевно, я так думаю, може ні. А, це вже я, напевно. Там в побудові сонце було, ти скрізь сонця поставлене там треба.
Угу.
Того, бачиш, вона сонце назовні мусить бути назовні.
Та я от не розумію, що це таке от показує. Там такий кружок. Угу.
От. А якщо в нас є, от в тебе, допустимо, знайдемо якийсь отут кут, та? І в нас є симетричне вікно. Ось тут одне скло і друге скло.
Це двері вже.
Ні, ну тут, ну, допустимо, ні, маю на увазі ось отут. Є кутове вікно, то є окреме кутове вікно, ось отут.
Ага. Та, я бачив такий спеціально.
Так, ти вибираєш собі тип вікна, причому будь-який, навіть вітрини, до речі, вітрини теж можна собі, бачиш.
Угу.
Так, зараз якісь
Спеціально, може.
основні, там якісь можна, там вітрини, я бачу, немає, але Якісь, ну, хай буде основні візьмемо. Навіть ось таке можна взяти, якесь там, допустимо, це потім розтягнути можна. Я просто основні люблю, вони найпростіші, найтиповіші. Ну, допустимо, окей. Беремо, клацаємо. Ну, сонце, очевидно, буде на вулиці, <laughs> відкривання до середини, і вже маємо симетричне. Але це в тих випадках, якщо це повністю симетричні. Максимум, що ми можемо, то змінити, ось розкладка та сама, тут можна, наприклад, 2 метри поставити. Ось це максимум, що може бути асиметрична, так? То розкладка має бути така сама, але теж досить, досить стильно може бути.
Угу.